Доброго дня, шановні батьки! Сьогодні ми поговоримо з вами про те, чому не варто кричати на дитину. Треба сказати, що досить багато батьків використовують саме такий спосіб спілкування з дитиною, донесення до неї інформації. І що ж треба сказати, під впливом крику, який викликає стрес, дитина дійсно часто робить бажане, те, чого хочуть від неї батьки. Але які ж це наслідки матиме в майбутньому? Потрібно сказати, що крик, коли на дитину кричать, це викликає в неї напруження. Тіло у неї напружується, думки блокуються, і ось постійний крик, якщо він відбувається, призводить до того, що дитина стає невпевненою собі, формується інфантильність, зникає будь-яка мотивація, вона не хоче брати відповідальність на себе, адже боїться зробити щось не так. Часто крик викликає в дітей страх. Вони починають боятися власних дій, адже вони можуть спровокувати негативну реакцію у дорослих. І, зокрема, ось цей <clears throat> виникає в дитини вже просто реальний страх бути покинутою, непотрібною, стійке відчуття самотності. І поки дитина ще маленька, це не так відчутно, але в майбутньому, коли вона вже досягне підліткового віку, це призведе до того, що діти будуть відчувати себе дуже самотніми і дуже конфліктними, адже вони досить часто беруть приклад нашої поведінки, доки ще маленькі, вони навчаються цього, і тому в майбутньому будуть спілкуватися з іншими людьми таким же чином, адже ця модель поведінки була задана їм ще з дитинства. І не варто батькам потім дивуватися, чому підліток розмовляє з ними саме так, адже в дитинстві ці основи вже були закладені. Крім того, в таких дітей втрачається емоційна рівновага, тобто немає такої пам'яті, уваги, можна спостерігати, що після крику дитина гірше концентрується на словах і не може точно зрозуміти, чого від неї вимагають. Дитина розхвильовується, вона не знає, що їй робити. Крім того, постійні крики, скандали, постійні докори спричиняють замкнутість, знижують самооцінку, бо в дитини з'являється відчуття, що її не люблять і не цінують. Для дитини це виглядає як логічний ланцюг. Якщо батьки кричать, значить вони не люблять її. А якщо не люблять найближчі, отже не зможе полюбити ніхто. Через те можливе виникнення серйозного комплексу неповноцінності. Крім того, як я вже казала, діти будуть копіювати поведінку батьків ще доки будуть маленькими. Тобто вони також будуть проявляти агресію. Вони будуть вирішувати всі інші питання, всі питання, які їм потрібно, саме таким способом. Адже будуть вважати, що крик – це єдино можливий варіант аргументування власної позиції. І в майбутньому таким форматом спілкування вона користуватиметься і в власній родині.
Тому не дивуйтеся, чому це буде так. Крім того, дитина змінює свої моральні якості. Дитина намагається будь-яким способом уникнути негативної реакції батьків. Отже, обирає для цього всі можливі варіанти. Тобто, найперше, якщо щось сталося, вона просто буде обирати приховати, обдурити, збрехати для того, щоб батьки не кричали на неї. Тобто, тут найгірше те, що дитина весь цей час пристосовується, вигадується, вона боїться бути викритою. Тобто це постійна така гра, коли дитина отак на такому напруженні. Тобто вона хоче здаватися хорошою, гарною за всяку ціну для батьків. Тому буде використовувати ось такі способи, аби батьки на неї не кричали. Отже, взагалі ми, дорослі, повинні контролювати себе. Адже діти, вони ще маленькі, вони як губка все це втягують в себе. А ми, що можемо зробити ми? В першу чергу, уникати стресів і подразників, або ж, ну це дуже важко уникнути стреси та подразники в наш час, або ж все-таки намагатися не виплескувати ці емоції на рідних. Тобто, якщо ви знаєте, що ви вже йдете додому і ваш настрій зіпсуто, у вас був важкий складний день, ви одразу можете прийти і розповісти про те, що дайте мені якийсь час, я заспокоюсь, я втомлений або втомлена, і дати вам можливість емоційно відновитися, а саме тоді розпочинати розмову. Тобто потрібно давати можливість вашим рідним зрозуміти, що ви зараз емоційно виснажені. І не варто всього цього виплескувати на своїх рідних, адже досить часто вони невинні і часто стають саме цією подушкою для биття. По-друге, ми завжди повинні думати про наслідки. До чого призведе цей крик, до чого, чи дасть він свої результати, чи і як це вплине в подальшому на майбутнє дитини. Які моменти з вашого життя з вами дитина буде пам'ятати? Щасливі чи оті моменти, наповнені криком? Тому враховуйте це. Крім того, завжди висловлюйте свої емоції правильно. Викладайте власні почуття послідовно, вживайте слова «мені неприємно», «мені боляче», «я б хотів або хотіла, щоб». Уникайте завжди звинувачень. Ніхто ні в чому не винен, ніхто ніколи не повинен вдома в чомусь бути винен. І просто розповідайте про те, що ви відчуваєте, не звинувачуючи всіх оточуючих. Крім того, є таке поняття, як стоп-сигнал. Ваша дитина має право не боятися сказати вам «не кричи на мене, бо мені боляче», «не кричи на мене».
І коли дорослий занадто сильно вже підвищує голос, дитина повинна дати знати про те, що їй в цей момент дуже сильно некомфортно. Крім того, якщо це вже сталося, ви накричали на дитину, зупиніться вчасно, не переходьте ту межу, яка може бути вже занадто сильно далекою. Тобто заспокойтеся і попросіть вибачення навіть у своєї дитини. Поясніть їй, що сталося, чому саме ви сварилися на неї, чому ви кричали. І в першу чергу ми з вами повинні працювати над собою для того, щоб наші діти в майбутньому були щасливі. Тому що в сучасному світі наші діти переживають занадто багато стресів та потрясінь. Давайте, батьки, ми з вами дорослі, не будемо ще однією причиною для цього. Всього вам хорошого, мирного неба та хорошого дня!